Мої вітання! Маєте гарбуз? Тоді давайте приготуємо гарбузову ікру. Цю ікру можна приготувати і законсервувати на зиму, або приготувати і вживати її кожен день. Кілограм гарбуза очищеного, нарізаю його, підсолюю і заливаю водою і ставлю на вогонь. Відварюю до готовності. Далі беру велику цибулину, нарізаю її, додаю 40 мл олії і обсмажую до м'якості, золотити її не потрібно. Гарбуз готовий, воду я злила, цибуля також у мене вже готова, я поєдную із гарбузом. І тепер додаю до основних компонентів столову ложку пасти, 1/3 чайної ложки чорного меленого перцю або за смаком, пів чайної ложки цукру, 1/3 чайної ложки солі або за смаком. Додаю оцет 9%, 1 столова ложка. І ще додатково 2 столові ложки олії. Далі необхідно взяти блендер і зробити пюре. Далі куштуємо, адже може не вистачати, наприклад, солі. От сіль я додам іще зовсім трішки, всього іншого мені вистачає. Якщо ви будете її вживати, не будете консервувати, то, в принципі, ще разок ставимо на вогонь і закип'ячуємо. Потім відправляємо в лоточок, зберігаємо в холодильнику, коли вона повністю охолоне. Якщо ви її будете консервувати, робимо так само, прокип'ячуємо, постійно перемішуючи, кип'ятим якомога довше, ну, наскільки вийде, адже достатньо густа консистенція виходить, ну, хвилинки 3 інтенсивного перемішування, і потім викладаємо в стерилізовані банки і закриваємо прокип'яченими кришками, або стерилізуємо в банках протягом 30 хвилин. Зараз я відправляю на вогонь. Далі, якщо ви консервуєте, банки ставите догори дном, добре окутуєте ковдрою і залишаєте їх так до повного охолодження. Така ікра виходить не гірше за кабачкову. Якщо полюбляєте гарбуз, то цей рецепт саме для вас. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!